Екстремальні, але веселі перегони влаштували на річці в Косовському Призрені. Сто відчайдушних сміливців вирушили в дорогу на гумових камерах для тракторних коліс. На дистанції півтора кілометра на них чекає холодна вода, кам'яні пороги та швидка течія. Такі запливи тут проводять уже двадцять років, але в трохи іншому вигляді вони проходили й раніше. Тепер щороку сюди приїжджають десятки шанувальників гострих відчуттів.
Jam kom tut një herë, kom pas tut në fillim kur jam lëshu, po nuk o kon shumë zor.
Спочатку я боявся, а потім стало легко. Мені дуже сподобалося, і перегони видалися короткими.
Qaq qaq knaqësi o kon, sa që na u dok distanca e shkurt shumë.
Ми добряче повеселилися.
Цього року перемогла учасниця з Бразилії.
Це мій найбожевільніший і найдивовижніший досвід, просто приголомшливо. Мені тут дуже подобається. Я боялася каміння і холодної річки, але все пройшло чудово. І для мене це надто коротка дистанція. Я сподіваюся повертатися сюди щороку.
Заплив улаштовують на річці Призренська Бистриця, яку ще називають Лумбарді. Вона бере початок на снігових схилах гір Шарпланина, протікає через центр Призрена і впадає на захід від міста в річку Білий Дрин.